Отже, ми це відео записуємо невдовзі після чергової масованої ракетної атаки по Україні. І попри всі емоції, які панують е, сьогодні, спробуємо розібратись у тому, як може світ вплинути на Росію. А така думка виникає після зустрічі е, політиків у Саудівській Аравії. І саме тому я назвав це відео «Світ проти Росії, Росія проти світу». Отже, однак, світ надто різний і ми і має надто різні інтереси. Є країни, наші ближчі союзники, є, так би мовити, дальші союзники, є ті, хто, так би мовити, за абстрактний мир. Тож, чи справді можна сказати, що таки вдалося зробити перший крок до умиротворення Росії, щоб таке, як відбулося сьогодні, не повторювалося, і Росія знала свої межі, свої кордони. І це початок створення, ну, такої, як на мене, аморфної коаліції, і, і чи зможе вона умиротворити Росію? Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, на якому не водяться хороші русські, а моїм нинішнім гостем є політолог та директор Інституту світової політики Євген Магда. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Отже, пане Євгене, все ж таки, якщо повертаємося у цю зустріч у Джидді і її наслідки, дійсно оця коаліція таки вже якось почала вимальовуватися.
Вітаю, пане Олександре, слава Україні! Боротьба України за перемогу продовжується, і це треба розуміти. Точно так само треба розуміти, що перемога – це насамперед наша мета. Це навіть не мета всіх наших союзників по Рамштайну, і це треба достатньо тверезо усвідомлювати. Оскільки Росія, тут їй треба все-таки віддавати належне, навіть після розпаду Радянського Союзу жваво стала його правонаступницею, і після того добрих тридцять років формувала свій імідж як передбачуваного і вигідного партнера. Ну це ж класика економіки – купувати сировину задешево і продавати високотехнологічну достатню продукцію за дорого на найбільшу в світі територію держави, де проживає під сто п'ятдесят мільйонів людей. Величезний ринок, і тому це, до речі, причина того, чому санкції проти Росії не спрацювали так, як нам би цього хотілося. Тому що економічні інтереси виявились Більш вагомими, і фраза Карла Маркса про те, що немає злочину, на який не піде капіталіст заради трьохсот відсотків прибутку, вона виявилась абсолютно пророчою стосовно Росії. Це не означає, що проти Росії нічого не роблять. Це означає, що, наприклад, один простий приклад. Протягом минулого року Німеччина, найбільша е, бізнес-партнерка Росії до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Європейському Союзі, відмовилась від, європейсь... від російського газу повністю. Повністю. Тобто це реально і реалістично, коли намагатися шукати певні можливості. Але якщо ми подивимось на ситуацію в країнах Європейського Союзу, то тут інфляція, тут росте комірне, тут е, є певні проблеми і багато факторів, на які треба звертати увагу. Щодо зустрічі в Джидді, вона має діалектичний характер. З одного боку, є плюс в тому, що Україна продемонструвала мирний план Зеленського, який все-таки лягає в основу цих переговорів. І так чи інакше від нього будуть відштовхуватися. Але і навколо цього були вже спекуляції в західних медіа, чи погодиться Україна починати переговори до повного виведення російських військ, чи ні. І е, тут можна згадати, на мою думку, слова Валерія Залужного в інтерв'ю Вашингтон Пост, де він сказав, що якщо хтось думає, що український контрнаступ – це якесь шоу, то він глибоко помиляється. Це не шоу. У нас левова частка населення України відчуває цю війну на собі не тільки через погіршення рівня життя, не тільки через те, що мільйони людей були змушені виїхати чи вивезти свої родини, але й через втрати, загибель рідних, друзів, сусідів. Дуже мало родин, які цього не відчувають. І це відомий факт. Тому, власне, українці активно донатять на армію. Українці активно підтримують Збройні сили. Наші Збройні сили – це дійсно народна армія. І в цьому їхня сила, і в цьому їхня потужність, і в цьому запорука їхнього успіху. План Зеленського, ці десять пунктів, не геть поганий документ. Було б гірше, якби його не було зовсім. Це треба сказати чітко. Але те, що понад п'ятдесят відсотків наших громадян не розуміють, про що йдеться, це проблема. Мати марафон «Єдині новини» і більше ніж за півроку не розшити інформаційно цей план, Чому? Чому? Я не розумію цього. На мою думку, це просто ознака непрофесіоналізму. Це просто неможливість працювати з інформаційним полем. Замість того ми бачимо, вмикається лічильник Єрмака. сорок дві країни було в Джидді, а потім за тиждень вже п'ятдесят вісім країн підтримують цю ініціативу. Я вже пожартував на цю тему, що скоро мирна ініціатива вийде спочатку в межі сонячної системи, а потім на міжгалактичний рівень. Але якщо говорити серйозно, досягати чогось, не маючи підтримки вагомої всередині суспільства, це означає травмоване війною суспільство поставити перед дуже серйозним викликом, перед перспективою того, що будуть говорити зрада, зрада, зрада. І це проблема надзвичайно серйозна, на мою думку, її не можна недооцінювати.
Пане Іван, але все ж таки, якщо повернутися до тих країн, які були на цьому саміті, там, як я вже казав, є наші і близькі союзники, але є країни, які, ну, за закінчення війни, але зійтися десь посередині, по суті кажучи. Тобто, переважно це глобальний південь. І що з ними робити? І, і чи такі країни зму, зму, зможуть змусити Росію зупинити цю війну, війти в свої межі?
Дивіться, немає цивілізованих країн, які говорять, що вони проти припинення най- найбільшої в світі на сьогоднішній момент війни. Ну, у нас же немає країн з відверто людожерським режимом, який був там Бокаса свого часу в Центральноафриканській Республіці, чи режим Пол Поту і Янсарі в Камбоджі. Немає, правда? Ну, тобто, всі формально намагаються... Ну, у нас є тільки Росія, яка намагається бути такою, що вона всім диктує власні правила. І з цього ми, до речі, повертаємось до питання, як вони можуть вплинути. А як вони можуть вплинути? Їм вигідно низці країн купувати дешеву російську сировину, від якої відмовився Захід. Їм вигідно, але це з одного боку. З іншого боку, той самий Китай, він не хоче якоїсь ганебної поразки Росії. Він хотів би, щоб війна припинялася на умовах збереження російського обличчя. Я думаю, що це практично чітка формула. І ті дванадцять пунктів Китаю, які з'явилися двадцять четвертого лютого двадцять третього року, про це свідчать. І питання не лише в тому, що там йдеться про українську кризу, а не про російсько-українську війну.
А питання в тому, що там створюються певні фальшиві, наголошую, фальшиві підходи. Нам треба зі свого боку максимально ефективно комунікувати те, що Україна в цій війні перебуває в статусі вістря війни добра і зла. Ми про це маємо говорити. Ми це маємо реалізовувати. Ми це маємо втілювати в життя. І в такий спосіб ми маємо діяти. Це, ну, з одного боку, проста формула, а з іншого боку, вона потребує постійної роботи дипломатів, вона потребує постійної, і вона і без того є робота наших військових, які повільно для когось, а для нас не повільно, для нас невідворотньо звільняють українську землю від окупантів. І підтримка дій суспільством має бути більшою, і вона має бути осмисленою. Українське суспільство довело після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що українська держава для нього не порожній звук. І це теж треба враховувати.
Ну, але дивіться, український контрнаступ, попри все, він йде, але він, і він йде достатньо повільно, ну, з об'єктивних е, причин. Захід мав дати е, літаки еф шістнадцять, без чого це неможливо, прискорення, так? І далі йде постійне е, зволікання з передачею під різними е, е, намірами. Е, то тепер, виявляється, льотчики мають ще спочатку вивчити англійську мову. Е, потім, ну, я ж розумію, що там йдуть льотчики не новачки, це ж не ті, які з, з нуля вчаться взагалі включати е, е, літак. Е, потім є країни, які, ну, типу, тих же арабських, латиноамериканських, які і з Росією хочуть мати якісь стосунки, і з Україною. І ось їх зводять в, в, в одне місто, ну, слава Богу, що звели, і що далі? Тобто це таке міні-ООН, яке є, але без, без особливої користі поки що. Чи що це? Тому що
Ми не маємо виключати того, що в горнилі російсько-української війни відбувається і становлення якоїсь нової структури системи міжнародних відносин.
Але навряд чи про це треба говорити зараз, тому що якщо ми про це будемо говорити зараз, то ми будемо е, лити воду на млин російської пропаганди, яка говорить, що це світова війна. Це не світова війна, це протистояння світу агресорові, агресорові цинічному і безжальному, де на першому плані опинилася Україна. Україна є вістрям в боротьбі добра і зла. І це треба чітко комунікувати. Це зрозуміло для представників різних формацій, різних релігій, різних поглядів на життя. Потрібна проста універсальна формула для того, щоб розуміти, як це має функціонувати. Якщо ми просто всюди говоримо план Зеленського, план Зеленського, план Зеленського, це зрозуміло. Це правильно, він носить таку назву. Це прізвище українського президента. Ніхто в Україні не ставить під сумнів те, що Володимир Зеленський є президентом держави, президентом воюючої держави, своєрідним символом опору українців. Але ж це не означає, що ми не повинні підлаштовувати наші ініціативи під сприйняття інших. Ще раз повторюю, перемога України не є абсолютною цінністю для всіх наших партнерів, навіть по зустрічі в Джидді. Навіть не для всіх членів Рамштайну, навіть не для кожної держави, яка має з нами спільний кордон. Це теж все треба усвідомлювати і це теж треба враховувати.
Ви сказали, навіть для держав, які мають з нами спільний кордон. Ну, перш за все, йдеться про Угорщину. Але чи тільки про Угорщину, чи й про інших? Там є ще кілька.
Про Білорусь. А про Білорусь? Ну,
А в Європі?
в Європі моє спостереження просте. Чим далі від кордону України, в даному випадку, чим далі від зони бойових дій, тим за, ця зацікавленість, вона носить менший характер, хоча є і виключення. Наприклад, є більш активна позиція Нідерландів, але там є ем ейч сімнадцять фактор. Але я не думаю, що політичний істеблішмент Люксембургу весь просто живе ідеєю української перемоги. Я думаю, що ні.
Ну, але Люксембург – це і невеличка держава.
Але вона повноцінний член НАТО та Європейського Союзу ж, правильно?
Так.
Тому, ну, ми ж е, говоримо, що всі країни НАТО нас підтримують. Ми говоримо, що всі країни Європейського Союзу нас підтримують. Але ця підтримка не є уніфікованою. Ви розумієте, е, особливість демократичного устрою полягає в тому, що навіть підтримувати боротьбу проти агресора можна по-різному. І це треба усвідомлювати. Це в Радянському Союзі нас з вами вчили, що все під одну, під один гребінець все має бути однаково. В світі, в демократичному, це не так.
Але, але в такому разі виходить, що Україні буде доволі проблематично домогтися як мінімум виходу на кордони дев'яносто першого року. Тому що ну, самостійно Україна, ну я не впевнений, що вона зможе це е, е, зробити без такої підтримки.
Це надзвичайно непросте завдання, і це треба усвідомлювати. Але всередині України це завдання користується повною підтримкою населення. І населення, і політичний істеблішмент, мені здається, в цьому сенсі єдині, що ми маємо відновити нашу територіальну цілісність. Але тут постає наступне питання. Щоб відновлення територіальної цілісності не стало процесом, який дозволить нам так всіх звести докупи, провести деокупацію, провести багато дій необхідних для того, щоб нас змінити по-новому, перепрошити країну. Але якщо Росія буде зберігатися у нинішньому вигляді, то ми будемо стояти кожного дня перед загрозою повторної агресії. Ми це маємо доводити Заходу, що Росію необхідно демонтувати, якщо хочете, не, не зруйнувати. У нас має бути риторика не войовнича. Захід не сприймає повністю войовничу риторику. Подивіться на події Другої світової війни, як вона розвивалася в Польщі і як вона розвивалася на, в Західній Європі. Наскільки це були різні речі. Змістовно, внутрішньо. І вставлені до полонених, і в роботі Червоного Хреста, і в багатьох інших речах. Ми живемо з вами на кривавих землях. І з цього треба виходити, тому треба Підлаштовувати наші меседжі під сприйняття нашими партнерами. Наприклад, Китай би, за великим рахунком, з одного боку, зацікавлений в розпаді Росії, тому що тоді Зауралля дістанеться з великою долею вірогідності Китаю, і він швидко стане економікою номер один. Але тоді він втратить свого надійного партнера, постійного члена Ради безпеки ООН. І це для Пекіну, я думаю, дуже складна дилема.
Добре, а яким от чи оця зустріч з нашого боку, вона досягла цієї мети чи не досягла? Чи ми почали оце будувати, оцю конструкцію? І чи це є взамін ООН, чи це є паралельно з ООН?
Ніхто зараз не стане говорити, що я зруйную ООН. Але дискусія про реформу ООН триває з моменту розпаду Радянського Союзу вже понад тридцять років. І про реформування Ради безпеки, і про багато інших речей. Я вам скажу, я рік тому виступав в Празі на форумі народів Росії, які тяжіють до незалежності різних там ічкерійців, дагестанців, до речі, бурятів, багато кого. І я запропонував там десять кроків з демонтажу Росії. Росія післязавтра. Завтра наша перемога, а якою має бути Росія післязавтра? І я не побачив. Я не побачив за цей час спроб втілити ці кроки. А час іде. Тобто Росія, якщо на неї постійно не тиснути, якщо їй не відповідати на її агресивні дії асиметрично, але дієво, вона буде оговтуватись, вона буде приходити до тями. Вона вже, ви бачите, вона переходить дуже активно на військові рейки в своїй промисловості. Вона може дозволити це собі, в неї є достатньо для цього грошей, в неї є мотивація населення, і це не варто відкидати. Вони ж не дарма роками проводили людиноненависницьку щодо України внутрішню політику. І вона знаходить відгук серед багатьох росіян. Так, не серед всіх, але питома вага тих, хто готовий до діалогу з Україною, набагато менша, ніж тих, хто хоче нас всіх знищити.
Так, це дуже сумно, на жаль. А м- якщо, тобто, тиснути це має тиснути Україна, частково Захід, а інший світ, виходить, він не буде тиснути. Тоді виходить шпаринка.
Для іншого світу потрібно шукати аргументи. Наприклад, що припинення війни буде означати відновлення логістичних операцій і відновлення стабільності, наприклад, в Африці. Припинення війни буде означати економічне зростання, тому що відновлення України буде йти. І це, до речі, аргумент для України. Бо <clears throat> у нас Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С стане оператором відновлення України. Ми <clears throat> отримали статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Дехто вже заявив, що ми за два роки станемо членом Європейського Союзу, що, на мій погляд, небезпечна ілюзія. Але маємо розуміти, що за відновлення України як інструмент піднесення власних економік можуть конкурувати і Китай, і країни Перської затоки, і Сполучені Штати, і Європейський Союз. А ми готові до цього? Я після двох конференцій в Лугано і в Лондоні, про які я не був на жодній, але стежив за їхнім перебігом, я не побачив відновлення незалежного суду в Україні, без якого сюди не прийдуть приватні інвестори. Я не побачив ефективної боротьби з корупцією. Я не побачив ефективного використання муніципальних та державних коштів. Це все проблеми. Проблеми, які лежать на поверхні. Якщо ми думаємо, що люди, які живуть за межами України, вони всі тупі і не бачать, що відбувається всередині України, то це одна з найбільших помилок, про яку тільки можна собі уявити.
Отже, <clears throat> чи можна погодитися ось цією формулою, що я виніс заголовок «Світ проти Росії, Росія проти світу». Чи ви з тим згодні, чи ні?
Я згоден, що Росія кидає виклик світу. І в мене немає сумнівів, що Росія в лютому двадцять другого року розраховувала захопити Київ за три дні, змінити владу, швидко підпорядкувати собі Україну за відомим принципом Бжезінського, що без України немає відновлення Російської імперії, і рухатись далі на захід. А там же це було питання техніки. І далеко б не факт, що Північно-Атлантичний альянс би відреагував в країнах Балтії, чи швидко допоміг би Польщі, чи швидко допоміг би Румунії, тому що вихід на <clears throat> український кордон з Європейським Союзом і маючи ще допомогу з боку Білорусі, це достатньо потужний фактор. Тому треба на це зважати, треба з цим взаємодіяти. Нам треба шукати постійно союзників і для них мати різні аргументи. Бо аргументи для Саудівської Аравії не підходять для аргументів для Португалії і навпаки.
Тобто Росія проти світу є, але світу проти Росії по факту немає, виходить.
Ні, немає. Є частковий Рамштайн, але е, немає такого.
Що ви маєте на увазі частковий?
Ну, є Рамштайн як об'єднання шести десятків країн, які надають Україні військово-технічну допомогу, але, попри це, немає ну, такого е, всезагальної підтримки.
Так.
Це третя частина від світової спільноти. Це далеко не весь світ. І ми будемо просто зобов'язані шукати різні аргументи. Ну, от дивіться, у нас зараз пішов е, ну, такий не дуже публічний, але помітний е, конфлікт в контексті покусування з Ізраїлем. Ізраїль вагомий партнер? Вагомий, але відносини з Ізраїлем – це створення певного напруження з мусульманським світом. Ну, зрозуміло, що там теж є різне ставлення. Є Єгипет і Йорданія, у яких своє ставлення, є Сирія, у якої своє ставлення, є Іран, у якого теж негативне ставлення, є Туреччина, яка співпрацює, ну, багато різного. Тобто це лакмусовий папірець. Нам треба шукати адекватні кроки. І тому ми, я думаю, повинні робити деякі речі. Перше, це постійні дії наших військових, які рухаються вперед і спираються на нашу підтримку. Це друге, дії наших дипломатів, які для кожної країни шукають свою аргументацію. І третє, це внутрішні зміни всередині України, які показують, що Україна змінюється і перетворюється, і вона рухається вперед. Тільки так ми можемо показати, що ми гідні перемоги і ми хочемо змінити цю ситуацію. Але разом з тим нам треба не публічно, але переконливо говорити, що без демонтажу Росії може не Україна стане наступною жертвою, інша сусідня з Росією держава. Ніхто не знає яка, але вона, це цілком можливо. Тому треба думати не тільки про звільнення України, а робити все для того, щоб переконувати світ у тому, що Росія у її нинішньому вигляді існувати не може. Вона втратила на це моральне право через свої воєнні злочини. І це теж треба комунікувати.
Так, але яким чином демонтувати, це, мабуть, тема для наступної розмови. І причому дуже-дуже, а можливо навіть і не одної, тому що, чесно кажучи, я поки що способу е, цього бодай почати, ну, не бачу.
Це підтримка відцентрових рухів всередині Росії, підтримка зміни влади в Росії, це підтримка дій, спрямованих на зміну російської державної ідеології. Це процес не одного дня. І дійсно про нього треба говорити, говорити плюс-мінус відкрито, але говорити, а не просто вважати, що ми завтра закидаємо їх шапками чи трофейними лаптями і все буде добре. Ні, так просто це, на жаль, не вирішується.
Так, зрозуміло. Отже, це був Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики. І, як на мене, принаймні розмова була дуже така цікава, дуже напружена, тому що, ну, тема дійсно дуже складна. От що, от нібито зустрілося кілька десятків країн, і що далі? Це нове ООН чи, чи не нове ООН? Ну, не нове ООН. Це якась коаліція проти. Ну, ніби ще, ніби і так, а ніби і ні, як на мене. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую. До побачення.